Після прісного на трансфери 2023 року, 2024 рік в цьому плані став надто потужним, починаючи від переходу Гамільтона в Феррарі і закінчуючи підписанням шістьох новачків на сезон 2025. З деякими з них ви вже добре знайомі, як, наприклад, з Ліамом Лоусоном, а з деякими нам тільки треба познайомитись. Тому в цьому відео я розповім вам про новачків Формули 1 2025 року. Оллівер Бермен. Те, що Оллівер Бермен стане бойовим пілотом, стало зрозуміло, коли Гас виділив йому 5 п'ятничних практик на початку сезону 2024, які дуже швидко завдяки Сайнсу та Магнусону перетворились у повноцінний дебют за Феррарі та Хас. І проїхав він свої гонки, ну, дуже хорошо. Заробив очки, приніс собі першу маленьку славу, але що було у британця до цього в його кар'єрі? Картингову кар'єру він розпочав у 2013 році. В картингу змагався до 2020-го. В 2020-му дебютував у Формулі 4. В перший же рік мав подіум та перемоги. У 2021-му став чемпіоном Формули 4 Німеччини та Італії. В 2022 році посів третє місце у Формулі 3, а от у Формулі 2 в нього трохи, ну, не склалось. Перший сезон закінчив на шостому місці, програвши напарнику, а другий закінчив на 12-му місці. Причому як мінімум два етапи він пропустив, бо їздив у Формулі 1, що ми вже бачили. Андреа Кімі Антонеллі, або, як я його називаю, проект Тото Вольфа Макс Верстапен 2.0. Чому так? Ну, маючи багато досягнень в картингу з 14 по 22 рік, Кімі вдало зарекомендував себе Мерседесу і Тото Вольфу, які підписали його в свою академію. Окремо, звичайно, для цього постарався батько Кімі. В період картингу у Кімі було 15 чемпіонств та 7 віце-чемпіонств. В формулі ці досягнення тільки збільшувались. В дебютний рік у відкритих колесах бере третє місце в трофейному раунді Формули 4 ОАЕ. У 2022 році стає чемпіоном Формули 4 Італії та Німеччини та забирає перше місце в автоспортивних іграх ФІА у Формулі 4. 2023 рік Кімі проводить у регіональних формулах та стає чемпіоном Формули Regional Middle East Championship та Формули Regional European Championship. А в 2024 році неочікувано для всіх переходить у Формулу 2, пропускаючи Формулу 3. Звичайно, сезон прямий у цьому році, 2024-му, склався, ну, дуже і дуже погано, але, незважаючи на це, Кімі зміг посісти шосте місце в заліку. Та й загалом в Формулі 2 Антонеллі чекав тільки коли йому виповниться 18 років, щоб у 18 років вже дебютувати у Формулі 1. Поки ми всі чекали, що Кімі Антонеллі дебютує у Вільямсі, Тото не став чекати та розмінюватися та запросив Кімі одразу до Мерседес в напарники Джорджу Расселу, де Кімі Антонеллі замінить Льюїса Гамільтона. Джек Дуен, австралійський пілот та син чемпіона MotoGP Міка Дуана, неочікувано для всіх і для самого себе поїхав першу гонку Формули 1 на Гран-прі Абу-Дабі 2024 року, замінивши Окона, якого так неочікувано виставили за двері Альпін. Але окрім скандального розставання з Оконом, дебют Дуена нічим не запам'ятався. Австралійський пілот не був суперзіркою картингу, але свій перший карт він отримав від Міхаеля Шумахера як подарунок на день народження. Та й у формулах він не був ну прям вау-пілотом, хоча він зміг трошки побути в академії Red Bull. Найкращими досягнення Джека — це друге місце в 2020 році в азійській Формулі 3 та друге місце в Формулі 3 2021 року. За три сезони у Формулі 2 найкращим його досягненням став третій рік в цьому чемпіонаті, де він зайняв третє місце з трьома перемогами за сезон. І на цьому його формульне життя мало б закінчитися. Він мав перейти у ВЕК, у якісь інші кузова, і про нього б всі забули. Але скандальний перехід Піастрі у Макларен вніс свої корективи. Джек став резервним пілотом Альпін, після чого неочікувано для всіх Альпін вибрав саме його з мільйона претендентів на місце в кокпіт боліду Формули 1 у 2025 році. Але, знаючи Бріаторе та бачивши Франко Колапінто на горизонті, Джек головний претендент на те, щоб покинути Формулу 1 вже після літньої перерви, а можливо, навіть до літньої перерви. Габріель Бортолето, бразильський пілот, який під своє крило взяв Фернандо Алонсо. І не прогадав. Fun fact. Всі пілоти в цьому відео, про яких ми будемо говорити, народилися після того, як Фернандо Алонсо дебютував у Формулі 1. Отже, бразилець Бортолето був нормальним пілотом у картингу, але мав куди більше успіхів у формулах. В 2020 році дебютував у Формулі 4 Італія з чотирма полами та однією перемогою. 2021 провів у Фрека та неочікувано бразильських спорткарах. Ну, з одного боку, це неочікувано, а з іншого, коли твій батько спонсор всіх основних автоспортивних змагань в Бразилії, ну так чи інакше ти дебютуєш у якомусь бразильському чемпіонаті. Далі були Фрак та Фрека, але незважаючи на перемоги, ці виступи були ну не дуже успішними. Неочікувано для всіх в 2023 році, в свій дебютний рік у Формулі 3, Габріель Бортолето став чемпіоном Формули 3. У 2024 році, перейшовши у Формулу 2, він стає чемпіоном Формули 2 у свій дебютний рік. Це досягнення на рівні Оскара Піастрі. Однак у Габріеля Бортолето в Заубері буде куди важча задача, бо, як ми бачили Заубер в 2024 році, це болід, який нікуди не їде, і в 2025 році він буде ще гірше. Ліам Лоусон. Отут вже важко, бо Ліам, наче і новачок 2025 року, але в той же самий час він вже провів 10 плюс повноцінних гран-прі, бо двічі заміняв Дена Ріка в РБ. Але тепер він переходить у Red Bull і стає повноправним напарником Макса Ферстаппена. Можливо, Макс його розтопче, як і всіх попередніх своїх напарників, але Ліам буде непростим пілотом для биття. З цікавих фактів кар'єри, якщо пропустимо трошки картинг, побачимо щось, ну, дуже гарне.
2015 рік. Дебют у формулах та віце-чемпіонство у формулі Фріст Мінфілд Winter Series. 2016 рік чемпіон H3 F1600. 2017 віце-чемпіон австралійської Формули 4. 2018 віце-чемпіон Формули 4 Німеччини. 2019 віце-чемпіон Євроформули та чемпіон Toyota Racing Series. 2020 рік віце-чемпіон Toyota Racing Series. 2021 рік у Ліама вкрали чемпіонство в оновленому ДТМ, тому тільки віце-чемпіонство. 2022 рік третє місце в заліку Формули 2. 2023 рік віце-чемпіонство Суперформули. Ліам – пілот, який всю свою кар'єру майже завжди був віце-чемпіоном у всіх своїх чемпіонатах, де він виступав повноцінно. Тому 2025 рік стане прям показовим для його майбутнього, для його розвитку. Дуже чекаю, що він покаже на боліді Red Bull в порівнянні з Максом Ферстаппеном. І, можливо, перетворивши свої віце-чемпіонства на чемпіонство в цій альтернативній реальності, ми побачили Ліама Лоусона набагато, набагато раніше у Формулі 1. Ісаак Хаджар – людина з найбільш важким іменем та найменшими здобутками перед попаданням у Формулу 1. Він виглядає як просто затичка між одним потенційно крутим пілотом і іншим потенційно крутим пілотом. За п'ятирічну кар'єру у картингу тільки два віце-чемпіонства за 22 турніри.
Can you teach us something in French?
Je suis pilote de Formule 1.
What does that mean?
I'm an F1 driver.
В формулах теж все не дуже гарно йшло. У 2018 році дебют у Genita Junior Winter Championship, у 2019 перехід у Формулу 4 Франції, де провів 2 роки та у 2020 став третім у заліку. Далі був не дуже удачний 2021 рік, в 2022 переходить у Формулу 3, де посідає четверту сходинку, перед яким в нього був регіональний чемпіонат ФРАК та третє місце в ньому. У 2023 році перша спроба покорити Формулу 2, але тільки 14 місце в заліку. В 2024 році разом з командою виграв моторну лотерею та зміг зайняти друге місце. Але як він випадково виграв двигунну лотерею, так в останній гонці двигун йому і завадив стати чемпіоном та перемогти Габріеля Бортолето. Сподіватися на гарні результати від Хаджара в РБ, ну, дуже і дуже важко. І, як на мене, другим претендентом на виліт у літню паузу у Формулі 1 буде саме Ісаак Хаджар. Та й по суті, сподіватися на гарні результати від Хаджара – це як сподіватися на правильне рішення від Майкла Масі в Абу-Дабі 2021 року. Таке воно сучасне майбутнє Формули 1. Є потенційно привабливі сильні пілоти і є ті, кому зламають кар'єру, як це було з Міком Шумахером. А є Хаджар, на якого я взагалі нічого не ставлю. На цьому все. Дякую за перегляд. Пишіть, що очікуєте від пілотів, що очікуєте побачити від них, де ви очікуєте, що вони розіб'ють свої боліди. І побачимось в наступному відео.